Діяти а, новий склад, новий склад Тернопільської обласної ради. І, власне, ми подумали, що прийшов той час, який, можна сказати, щоб підвести певні підсумки, висказати свої позитиви, негативи про те, як же ж діяла Тернопільська обласна рада. А для того, щоб здійснити це дослідження, ми дали інформаційний запит на керівництво Тернопільської обласної ради, яке, згідно закону, оперативно дало нам відповідь, що радує вже, закон діє. <clears throat> Є розуміння в керівництва, що треба працювати з інформаційними запитами чітко і зрозуміло. А друга складова, тобто на підставі цих статистичних даних виводилися коефіцієнти, вони дуже прості, зрозумілі, ніяких складностей немає. А це проста арифметика. І другу складову, власне, цього, цього дослідження ми зробили експертне опитування. Були розіслані анкети нашим тернопільським журналістам, представникам громадськості, які мали відповісти на питання, кого вони вважають там активним депутатом і так далі, я пізніше про це скажу. Я хотів би зупинитися на кількох цифрах, які, власне, всплили з цим дослідженням. <clears throat> Дуже важливим фактором є, наскільки депутати відвідують постійні засідання постійних депутатських комісій. А з діючого депутатського корпусу виявилося, що стовідсотково на комісіях було тільки двадцять чоловік. Тобто це абсолютно недостатня величина для того, щоб комісії функціонували правильно і була відображена точка зору всіх депутатів. Тут є момент, який потрібно допрацьовувати депутатському корпусу, керівникам фракцій. А другий момент, який хотів би я зазначити, це кількість депутатів, які були присутні на всіх пленарних засіданнях сесії. Таких депутатів виявилося всього п'ятнадцять чоловік. Тут абсолютно також ми розуміємо, що життя є життя, але ця цифра хотілося б, щоб була вищою. Ми розуміємо, що є політичні якісь обставини, обставини особистого характеру, але тим не менше тут є резерв для росту, з нашої точки зору, щоб ця цифра була вища, а відповідно ми розуміємо, що якість роботи обласної ради може бути вищою. Кількість депутатських виступів на всіх пленарних засіданнях сесії п'ятсот двадцять два. Цифра досить висока. Це говорить про те, що насправді депутатський корпус не відсиджується в залі, а виступає активно і говорить про свою і громадську, і політичну, і депутатську позицію. Коли ми візьмемо такі показники, як середня відвідуваність депутатами фракцій пленарних засідань сесій Тернопільської обласної ради, їх було чотирнадцять станом на п'яте число березня поточного року, То ми бачимо, що найвищий коефіцієнт, тобто чотирнадцять це е, був би найвищий стовідсотковий коефіцієнт. Ми бачимо, що ВО «Свобода» має індекс одинадцять і три, НУНС одинадцять і нуль, Партія регіонів десять і два, У Н П десять і один, Блок Литвина вісім і вісім і Єдиний центр сім і сім. Тобто, розуміємо, сім і сім це практично половину а, пленарних засідань, трошки менше пропустили е, депутати фракції «Єдиний центр». Ну і не радує також цифра блоку Литвина. вісім і вісім не є тим показником, яким може фракція гордитися насправді. А середня відвідуваність депутатами фракцій засідань постійних депутатських комісій Тернопільської обласної ради. Ми розуміємо, що насправді депутатська робота а, в більшій мірі має бути, власне, не тільки з виборцями, а власне в комісіях профільних, тому що там розглядаються ті питання, які є актуальними для а, мешканців нашої області. І згідно цього коефіцієнту ми бачимо, що ми взяли за одиницю це стовідсоткове відвідування, знову таки ВО «Свобода» нуль вісімдесят три, У Н П нуль шістдесят дев'ять, Блок Литвина нуль шістдесят дев'ять, НУНС нуль шістдесят чотири, Єдиний центр нуль п'ятдесят три, Партія регіонів нуль п'ятдесят, Єдиний центр нуль п'ятдесят сім, Партія регіонів нуль п'ятдесят три. Знову в кінці ми бачимо Єдиний центр, на жаль, фракція показує не дуже високі результати. Ну і партії регіонів теж треба думати, що фактично половину засідань постійних депутатських комісій члени фракції пропускають. <clears throat> Інше питання, яке ми досліджували, це кількість депутатських виступів на пленарних засіданнях, власне. Це та цифра, про яку говорив, п'ятсот двадцять два виступи. Так? Ми її проаналізували, виявилося, що представники ВО «Свободи» на сесіях виступили двісті дев'ятнадцять раз, НУНСу дев'яносто один, партії регіонів вісімдесят, У Н П сімдесят вісім, позафракційні сорок п'ять, Єдиний центр і Блок Литвина п'ять і чотири відповідно. Якщо ми подивимося на такий показник позафракційні, а насправді в Тернопільській обласній раді позафракційним є тільки один депутат, це Степан Барна, який виступив е, протягом дві тисячі одинадцятого року сорок п'ять разів, що є в дев'ять разів більше, ніж сукупно єдиний представники Єдиного центру і блоку Литвина. Дивно, що представникам цих фракцій нема що сказати на засіданнях сесії обласної ради.